Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата. Рада всіх я вас вітати та заняття починати. Сьогодні я вас всіх запросила на сільське подвір'я в гості до нашої розумнички. Давайте з вами поглянемо на це подвір'я та скажіть мені, хто ж тут мешкає? Кого ви бачите? Корова, свиня, коза, вівця, кінь. Молодці! А ще кого ви бачите? Собака, кішка. Правильно, дітки. А скажіть мені, будь ласка, а це які тварини? Так, це свійські тварини. А чому свійські тварини? Правильно, тому що вони мешкають біля людей. Молодці! А наша розумничка, діти, теж дуже любить своїх тварин. Вона піклується, допомагає, годує. А ще у наших з вами тварин є дитинчата. Тільки вони такі бешкетники, розбіглися по подвір'ю. Давайте допоможемо кожній мамі знайти своє дитинча. У корови дитинча теля, а лагідно телятко. У нашої кішки дитинча кошеня, а лагідно скажемо кошенятко. У нашої собаки дитина як цуценя. А лагідно ми скажемо, дітки, цуценятко. Молодці, дуже добре. Діти, а тепер пограємо, хто що любить. Та нагодуємо наших тварин. Корова, коза, кінь, вівця полюбляє траву або сіно. Сіно – це суха скошена трава. А наша кішка полюбляє молочко, сметанку та рибку. Собаку ми нагодуємо м'ясом.
Свиня — це всеядна тваринка. Вона полюбляє все: і траву, і овочі, і фрукти, і пшеничку. Все, що їй заманеться. Сьогодні ми з вами, дітки, гарно попрацювали. Я сподіваюся, що вам сподобалася подорож до розумнички, а нам пора додому. І наостаннє пропонуємо перегляд пізнавального відео про тварин.